Крупецька територіальна громада Шепетівського району нараховує одинадцять населених пунктів. Найбільш постраждалими внаслідок ворожої атаки двадцять п'ятого жовтня є села Стригани, Крупець, Колом'є, Полянь, Комарівка. Менші наслідки в селах Лисиче та Головлі. Четверта година ранку двадцять п'ятого десятого дві тисячі двадцять третього надовго залишиться у пам'яті жителів сіл, які сьогодні оговтуються після тієї страшної ночі. За висновками комісії з оцінки наслідків постраждало тисячу двісті п'ять житлових будинків та двадцять адміністративних споруд, селищна рада, ЦНАП, фельдшерсько-акушерські пункти, будинки культури. Значні пошкодження має Крупецький ліцей.
Там так, пішли фасіяти, пішла хвиля.
Одразу відреагували на завдані пошкодження Хмельницька обласна та Шепетівська районна військові адміністрації.
Хвиля далі наробила такої. Ми е, спілкувались до приїзду першого заступника голови військової адміністрації обласної. Е, ми спілкувалися по телефону, далі ми вже е, спілкувались на рівні, проводилась нарада спільна разом із містом, ну, з головами громад нашого Шепетівського району. І було розпочато роботу з ліквідації відразу.
Відразу було створено оперативний штаб з ліквідації руйнувань та пошкоджень у громаді. Найнеобхіднішими матеріалами були шифер, О С Б-плити, плівка, цвяхи, саморізи. Навіть не встиг попросити допомоги, а голови шістдесяти громад зі всієї Хмельниччини почали направляти все необхідне, ділиться Валерій Анатолійович. Велику підтримку та допомогу надали місто Нетішин та Хмельницька АЕС, як матеріалами, так і людським ресурсом.
Від Хмельницької атомної станції нам поступили ю ес бі-плити, також атомна станція е, самостійно розвозила е, по працівниках своїх в повному обсязі, тому як нам е, дуже багато було потрібно цього матеріалу. І навіть на сьогоднішній день ми ще не повністю ті плити людям і роздаємо. Першопочатково було зароблено плівкою.
Круп'яни оговтуються від лиха, яке у їхні ошатні домівки принесла війна. Хто власними силами, хто зі сторонньою допомогою ремонтують домоволодіння.
Чотири вікні пластикових повністю вибило, то забили пленкою. Шифер чотирнадцять листків лопло на двоє, три крокви лопло, то треба ще буде піднімати, от бачите, навіть про, просівши там зверху. Ну і всі стекла повибивало, які, які були де. На хліві теж там три шиферини. І бесідка повністю вибило. І другий етаж там теж повністю все повибивало. Всі стекла такі. Літню кухню вибило.
Моїх дітей дуже пострадало, всі вікна. Вісім вікон полетіли. У мене двері, на горі двері і в цьому, як тобі сказати ще, пів вікна.
І в літній кухні все вивели, винесло геть із рамами з усім.
Через два тижні після атаки росіян відремонтовано вісімдесят відсотків будівель. В першу чергу допомагають малозахищеним та багатодітним родинам. Мешканці громади реєструються на допомогу та компенсацію збитків у ЦНАПі. Створено резерв у єВідновленні.
Вкотре хочу подякувати керівництву Хмельницької атомної станції, взагалі Хмельницької військової, обласної військової адміністрації. Подякувати, що влада про нас не забула.
Ми відвідали найбільш постраждалу споруду – Крупецький ліцей. Це досить сучасний, з новітніми технологіями та оснащенням освітній заклад. Директор Тетяна Бережна зі сльозами на очах показує збитки свого улюбленого ліцею.
Коли я приїхала сюди вночі, світла не було ніде, лише були звуки пожежної сигналізації, яка не втихала, яку не можна було втихомирити. І, обійшовши школу навкруги, побачили, що в нас майже всі вікна на фасаді винесло, винесло сім вхідних дверей з різних місць. І коли обійшли школу з того боку, там ситуація була не краща. Те ж саме. Вціліло декілька класів, де є вікна.
сто одинадцять вікон винесло повністю та засипало склом приміщення школи. На ранок учителі та батьки плакали, обіймалися, розповідали про своє особисте горе та усували пошкодження в рідній школі, розповідає Тетяна Миколаївна. Педагоги, батьки, учні дуже вдячні нетішинським благоустрою та комфорту за оперативну допомогу. Два автобуси кваліфікованих робітників зі своїм інструментом, транспортом працювало близько двох тижнів. Допомога іще потрібна. Один мільйон гривень виділила на ремонт сільська рада. Пошкоджений у ніч атаки і шкільний автобус, який недавно був придбаний наполовину за кошти субвенції та громади. Саме ним довозять на навчання учнів із сусідніх сіл. Орієнтовна сума збитків по ліцею – півтора мільйона гривень. У вцілілих класах ведеться змішане навчання. З дня на день відкриється заклад дошкільної освіти, який теж зазнав пошкоджень. Крупецька громада згуртувалася проти заподіяного лиха. Трудиться, оновлюється, відбудовується.
В першу чергу навчальні заклади, далі заклади медицини, а далі адміністративні будівлі і будинки культури ми будемо повертати до життя. Я думаю, до першого січня, до тридцять першого грудня все буде добре. Вірю в те, що ми переможемо і нас цим не злякати. Те, що хай нас не вбиває, нас робить тільки сильнішими.
Життя переможе, ми незламна нація, ми один за одного. І Україна буде, все буде Україна, і перемога буде за нами.
При забитих плівкою та фанерою вікнах, вибитих дверях, пошкоджених шкільних приміщеннях одинадцятикласники розучують танець. Ворог не забере найголовнішого – вільного польоту та віри у перемогу. Прийде весна, і випускники Крупецького ліцею станцюють свій шкільний вальс на подвір'ї відновленої на зло ворогу школи.
Танцюй зі мною повільно, Бути щасливі ми повинні.